Ні, там робочий йде.
Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Шановні браття і сестри, продовжуємо повідомляти вас про хід реставрації собору Різдва Пресвятої Богородиці. На даний час сорок п'ять процентів неінвентарних лісів рештуванню встановлено. Зараз проводиться відбивання штукатурки сто процентів. Після оббивання штукатурки обмиваються стіни проточною водою, ін'єктуються тріщини в цегляній кладці, протравлюються стіни нейтралізуючим розчином, ґрунтується цегла, набивається металева сітка і проводиться стопроцентне штукатурення стін. Дорогі браття і сестри, пропонуємо особисто вам внести свою лепту на реставрацію святині. Нехай Господь Бог благословить усіх благодійників і жертводавців. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу!
Так може здалеку зняти. Ти не зняв тоді, я зняв. Може зняв. А там А там
Утверди, Господи, на камені заповітів
де?
Твоїх. Запитане серце моє, бо Ти єдиний святий
Да.
Господь. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
І ужахнувся, слава силі Твоїй, Господи. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Відночі славлю я тебе, чоловіколюбче, просвіти, молюся, і настав мене на повеління Твої, і навчи спасе творити волю Твою. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Взиватиму всім серцем моїм до щедрого Бога, і почує мене із пекла найглибшого і визволить із тління життя моє. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.